Як це не дивно, але звичайні бур'яни на наших ділянках можуть приносити велику користь. Одні з них мають лікарські властивості, інші можна вживати в їжу. Бур'яни можуть використовуватися для боротьби з шкідниками, визначення стану ґрунту і насичення землі поживними речовинами. Потрібно визначити кислотність ґрунту. Бур'яни в городі можуть допомогти визначити рівень кислотності землі. На сильнокислих ґрунтах можна виявити триколірну фіалку, польовий хвощ, дику м'яту. Також кислий ґрунт воліють іван-да-мар'я, кінський щавель, лохина, верес. На слабокислих ґрунтах зазвичай ростуть лобода, ромашка, мати й мачуха, кульбаба, папороть, конюшина, луговий. На нейтральний рівень кислотності ґрунту вказує велика кількість мокриці, лободи, кропиви і червоної конюшини, несприятливі для вирощування овочевих культур ґрунту з підвищеним вмістом лугу люблять березка польова, мак, дрімота біла і кульбаба. Нестача вітамінів. Не варто поспішати позбавлятися від кропиви і кульбаб, незважаючи на те, що це бур'яни, вони мають цілющі властивості, заповнюють нестачу вітамінів, стимулюють обмін речовин, нормалізують функцію нирок і очищають організм. Листя цих бур'янів використовують в приготуванні супів, салатів і варення. Для вживання в їжу кульбаби і кропиву збирають тільки в квітні-травні, коли пагони молоді, концентрація вітамінів в цей період максимальна, у міру дорослішання рослини стають гіркими і жорсткими, потрібен урожай. Залучити на грядки комах-запилювачів допоможе кульбаба. Цвітає в кінці весни, початку літа, найважливіший для запилення період, для цього достатньо залишити уздовж посадок невелику кількість цих яскраво-жовтих квітів. З іншого боку, якщо вчасно не прибрати кульбаба з городу, він розпушиться і насіння розлетяться по всій ділянці. В цьому випадку до наступного сезону на вашій ділянці виявиться ціле полчище докучливого бур'яну. Ще одне ефективне для запилення бур'ян – лопух квітучий в липні і серпні. Крім відомих корисних властивостей, він відмінний медонос. Квітки лопуха постійно виділяють пилок і нектар. Залучаючи до себе комах-запилювачів, стоїть спекотна погода. Бур'яни можна використовувати на грядках в якості натурального покривного матеріалу, якщо рослини без насіння. В жарку погоду ними можна застелити ґрунт, щоб захистити грядки від перегріву і зберегти оптимальну вологість ґрунту. Полив і розпушування землі можна буде проводити рідше. Щільний шар бур'янів перешкоджає появі нових бур'янів, а також захищає посадки від поширення грибкових спор. Ґрунт з грядок не буде вимиватися дощем. При цьому таке укриття не заважає надходженню кисню, необхідно натуральне добриво. З настою кропиви і кульбаб можна приготувати ефективне органічне добриво.
Ці бур'яни містять велику кількість поживних речовин, які швидко засвоюються городніми культурами. В результаті у рослин зміцнюється імунітет перед шкідливими бактеріями і грибками. До того ж такий метод економить бюджет. Для приготування добрива кропиву і кульбаби збирають до початку утворення на них насіння. Всю зібрану бадилля потрібно підсушити і дрібно порубати. Отриману зелену масу залити водою і залишити під сонцем на тиждень. В процесі бродіння склад необхідно щодня помішувати. Суміш кропиви і кульбаб служить повноцінною комплексною підгодівлею для томатів, капусти, перців, полуниці і огірків. Вона не тільки сприяє прискореному росту кущів, але і робить овочі більш солодкими, а також відлякує шкідливих комах.